Вимірювач артеріального тиску механічний з вбудованим стетоскопом, модель М С п'ятдесят. Тубі – високий стандарт у турботі про здоров'я. Бренд медичних виробів Тубі представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. Тубі – висока точність та експлуатаційні характеристики, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Медична техніка для вимірювання артеріального тиску Тубі – високий стандарт у турботі про здоров'я. Тонометри різних типів придатні для використання як у клінічних установах, так і в домашніх умовах. Характеризуються високою точністю та експлуатаційними характеристиками, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Вони є невід'ємною частиною сучасної медицини та допомагають забезпечувати найкраще здоров'я та добробут для пацієнтів. Що таке тонометр та для чого він потрібен? Тонометр – це прилад для неінвазивного вимірювання артеріального тиску та частоти пульсу за осцилометричним методом. Він визначає систолічний верхній і діастолічний нижній тиск, дозволяючи оцінити стан серцево-судинної системи. Артеріальний тиск – це тиск крові в артеріях людини, який створюється роботою серця. Є два показники артеріального тиску – систолічний – верхній, рівень тиску в момент максимального скорочення серця, та діастолічний – нижній рівень тиску в момент максимального розслаблення серця. Вимірюється за допомогою тонометра у міліметрах ртутного стовпа. При визначенні тиску показники записуються через дріб, наприклад, сто двадцять дріб вісімдесят. Існують показники артеріального тиску відповідно до класифікації ВООЗ. Види тонометрів. Механічний тонометр на плече, тонометр на плече напівавтоматичний, тонометр на плече автоматичний, тонометр на зап'ясті автоматичний. Вимірювачі артеріального тиску механічні. Зручні й точні прилади призначені для вимірювання артеріального тиску людини. Механічні тонометри широко застосовуються в медичній практиці та надають точні та надійні результати вимірювань. Вони дозволяють не лише контролювати артеріальний тиск, але й вчасно виявити гіпертонію та запобігати її ускладненням. Регулярне використання механічних тонометрів рекомендується людям з гіпертонією, з підвищеним ризиком гіпертонії і захворюваннями серцево-судинної системи, людям літнього віку. Механічні тонометри складаються з манжети, манометра, нагнітача з клапаном, груша, стетоскоп з вушними оливами, головки фонендоскопа. Вимірювач артеріального тиску механічний М С п'ятдесят з вбудованим стетоскопом. Розроблений з урахуванням потреби професіоналів, має чудові експлуатаційні характеристики та відповідає європейським та українським стандартам. Обладнаний надійно зафіксованим на манжеті стетоскопом, призначений для неінвазивного вимірювання систолічного верхнього та діастолічного нижнього артеріального тиску за звуковим методом Короткова за допомогою стетоскопа. Виготовлений без латексу, гарантія на прилад два роки. Основні характеристики. Тонометр виготовлений з якісних та довговічних матеріалів, пройшов клінічні випробування, має високу точність вимірювання, гарантує тривалу службу навіть при інтенсивному використанні. Розроблений з урахуванням потреб медичних фахівців, має відмінні експлуатаційні показники та рекомендується для вимірювання артеріального тиску як в клінічних, так і в домашніх умовах.
Надійно зафіксований вбудований стетоскоп всередині манжети з високими акустичними характеристиками, оснащений односторонньою алюмінієвою головкою та У-подібною гнучкою звукопровідною трубкою з термопластичного полімеру вінілхлориду. Знімні хромовані вушні трубки виготовлені з міцного металу. Вимірювач обладнаний високоякісним манометром з покращеним механізмом та металевим корпусом для довгої служби тонометра. Також манометр обладнаний гачком, за допомогою якого можна закріпити манометр до манжети. Міцна нейлонова універсальна манжета від двадцяти двох до тридцяти двох сантиметрів з вбудованим стетоскопом, металевим кільцем та зручною петлею, на якій за потреби можна закріпити манометр для комфортного вимірювання. Міцна груша та надійний повітряний голчатий клапан з плавним регулюванням випуску повітря забезпечує комфорт вимірювання. Знімні вушні оливи мають конічну форму та виготовлені з м'якого матеріалу, що забезпечує комфорт при тривалому використанні. Збірка приладу. У разі використання прилада вперше його потрібно зібрати. Приєднайте бінауральні трубки з трубкою стетоскопа. Далі приєднайте манометр до лівої трубки, а грушу з клапаном до правої трубки. Зафіксуйте всі частини правильно, щоб уникнути пошкодження і поломки приладу. Рекомендації до використання. Сядьте зручно та розслабтесь. Оберіть тихе місце, тримайте ноги на підлозі та не схрещуйте їх. Відхиліться на спинку стільця. Руки розмістіть на столі від ліктя до кисті так, щоб вона знаходилася на рівні серця. Якщо на вас є верхній одяг, зніміть його, щоб руки були вільні. Відпочиньте перед вимірюванням. Накладання манжети. Покладіть руку на стіл та обгорніть манжету навколо руки так, щоб повітряна трубка виходила у напрямку вашої долоні. Не одягайте манжету безпосередньо на шкіру, якщо вона має підвищену чутливість до матеріалів або якщо шкіра травмована чи пошкоджена. Затягніть вільний кінець манжети, протягнувши її через металеву петлю, та зафіксуйте манжету на липучку. Манжета має прилягати щільно, але не туго обтягувати руку, інакше результат вимірювання буде неправильним. Трубка повинна виходити з манжети з внутрішнього боку руки та слідкуйте за тим, щоб шланг не перекручувався. Манжета повинна бути розміщена на два-три сантиметри вище ліктьової ямки і знаходитися на рівні серця. Залишайте простір у один-два пальці між шкірою і манжетою. Правильний вибір розміру манжети, залежно від обхвату передпліччя, є важливим для точності вимірювання. Неправильно одягнута манжета може спричинити хибні показання. Здійснюйте кілька вимірювань два-три рази з інтервалом у п'ять хвилин, знімаючи манжету між ними. Середнє значення вважайте остаточним. Проводьте вимірювання щодня в один і той же час, наприклад, вранці та ввечері, для точного моніторингу змін. Вимірювання тиску. Як тільки манжета буде правильно розміщена на руці, сядьте рівно, поставивши ноги на підлогу. Перевірте, щоб стетоскоп контактував зі шкірою над плечовою артерією та вставте вушні оливи. Перед використанням перевірте мембрану, трубки й оливи на відсутність пошкоджень, оскільки їх несправність може спричинити неточність у вимірюванні. Щоб накачати манжету, закрийте повітряний клапан, повернувши його за годинниковою стрілкою. Не затягуйте дуже щільно. Рівномірно стискайте грушу, доки тиск не перевищить ваш звичайний рівень на тридцять міліметрів ртутного стовпчику.
Якщо ви не знаєте свого тиску, накачайте манжету до двохсот міліметрів ртутного стовпчику. Для вимірювання артеріального тиску повільно відкрийте клапан, повертаючи гвинт проти годинникової стрілки приблизно на два-три міліметри ртутного стовпчика і стежте за показниками. Для отримання точних показань важливою є правильна швидкість випускання повітря з манжети. Тому вам слід дотримуватися швидкості випускання повітря у два-три міліметри ртутного стовпчика або опускатися на одну чи дві позначки на датчику при кожному скороченні серця. Під час повільного опускання повітря в манжеті з'являються та зникають тони Короткова. Перший звук визначає систолічний тиск, останній – діастолічний. Механічні тонометри забезпечують точні результати і широко застосовуються в медичній практиці, надають точні та надійні результати вимірювань. У комплектацію вимірювача артеріального тиску механічного модель М С п'ятдесят входить високоякісний манометр – одна штука, міцна нейлонова манжета від двадцяти двох до тридцяти двох сантиметрів з металевим стетоскопом, металевим кільцем та петлею – одна штука, нагнітальна груша з повітряним голчастим клапаном, виготовлена без латексу – одна штука, м'який чохол для комфортного зберігання – одна штука, інструкція з використання та гарантійний талон. На всіх упаковках ви можете знайти ку ар-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкцій до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео, а завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Якщо у вас залишились питання по налаштуванню приладу і його вимірюванню, зверніться до центру підтримки за номером телефону або за контактами, які ви бачите на екрані.